10 новеньких функціональних медичних ліжок щойно передані в Городищенську лікарню. Ця допомога стала можливою завдяки злагодженим діям українсько-тайванської команди волонтерів.
З перших днів війни в Україні у далекому Тайвані створили команду допомоги Україні. Її ініціаторами стала родина українки Ольги Куліш та її чоловіка Лінь Юе. Перші гуманітарні вантажі з Тайваню прибули в Україну через кілька місяців після початку російської агресії і були розподілені на деокупованих територіях Київщини. І ось у членів української команди Тайваню в Україні з'явилася нова локація. 10 новеньких ліжок щойно передані у Городищенську лікарню.
Як ми робимо? Ми перед тим, як ліжко відправляти, ми приїжджаємо, дивимося дійсно, наскільки лікарня потребує. Ми ось буквально на тому тижні були тут, походили з директором, подивились все, тобто і зразу зрозуміли, що треба сюди зразу ліжка і везти.
Кого ковід? Якщо ліжко має от можливість піднятися, опуститися, їм буде зручніше там, наскільки я пам'ятаю, лікар говорив, що для дихальних шляхів це дійсно важливо, щоб ліжко піднімалося або опускалось. Матраси, що зручні, також не надто м'які, не надто тверді. Так, от саме для цього.
Городищенській лікарні 162 роки. Звісно, частина медичного обладнання вже застаріла і не виконує потрібних функцій. Зважаючи на те, що більшість пацієнтів – це люди поважного віку, часто з обмеженими фізичними можливостями, це суттєве покращення умов їх перебування у медичному закладі.
Ну, для нашого відділення це одна із найнагальніших потреб на даний час, оскільки ліжковий фонд нашого відділення він не відповідає останнім вимогам, оскільки у нас є маломобільні категорії населення, паліативні пацієнти, ну, також пацієнти там з особистими якимись потребами, які на ліжках старого фонду ми забезпечити не в змозі.
Ліжка, які передані у Городищенську лікарню, нові, якісні, функціонально придатні для тривалого перебування. Це суттєва допомога в умовах формування спроможної мережі медичних закладів.
На сьогоднішній день та, що прибула гуманітарна допомога, дякуючи тайванській компанії, ми дуже їм вдячні, що це нові сучасні ліжка, які будуть вже виконувати ті вимоги, які, ну, потрібно для хворих. Ну, не так вимоги, мабуть, а забезпечувати якісне перебування в закладі, комфортне. Це дуже вчасна, дуже хороша допомога. Ми дякуємо від всієї душі.
А команда Тайваню в Україні вже готова до вирішення нових завдань.
Що можу сказати про візочок, що незручно в якому сенсі, то що дуже сильна нагрузка на руки.
Ну, тобто дуже треба хорошо так штовхати, тобто руки повинні такі бути підкачані, тобто нелегко він і везеться. Це, звісно, м'якеньке, але ви самі бачите, що тут ось незручно, тобто взагалі якийсь стільчик.
Тож є надія, що незабаром у лікарні у Городищі покращиться ситуація із інвалідними візками. Принаймні у далекому Тайвані про це вже знають.